Добрий вечір, Сергій Роман. Як ви прокоментуєте вашу надзвичайну гру?
Не дуже близько. Не дуже близько, ні, нормально.
Нормально. Хочу зауважити, що сьогодні ваша гра була надзвичайно чудова. Ви весь матч були у вогні.
Сьогодні я виправдав
Походку центр.
своє ім'я баскетбольне. Тож все, ну, все як треба.
Це ім'я було викарбовано свого. Чудово. Як ви прокоментуєте цю гру?
Ну, я надіявся, що ВТК виграє, але Баскетбол Сіті себе гарно показав. І ну, я скажу, що витягнув команду Сергій Гомон. Сьогодні в нього гра пішла, він молодець.
Так, я можу підтвердити це слова. Які ваші передбачення на ваші ігри?
Ну, на турнір Когана у нас без шансів, бо ВНТУ, Медунівер і ВТК.
Хорош.
А проти Козятина, то думаю, шанси мають бути. Проти Калинівки мають бути шанси. Приходьте до нас, болівайте.
Що ти хочеш сказати фанатам?
Фанатам малишки будуть. Чекайте.
Трішки будеш. Нова цитата героям інтерв'ю мого коментатора або Кріспола, або просто Дмитра Качуровського.
Слава Україні!
Я дивився на вашу гру зі сторони глядача та можу сказати, що почали ви не найкращим способом, але трьошка та передачі були чудові. Що ви можете сказати на рахунок цього?
Кріс Пол соло.
Дякую. Дякую. Початок в мене не задався, але потім я зрозумів свої помилки і старався грати краще. Тренер спочатку забув про мене, але я нагадав, що я існую, я можу грати. І сподіваюсь, тренер не буде більше про мене забувати.
Що ви можете сказати за цей поєдинок?
Це мій другий батько і мого головного оператора. Повторіть питання, будь ласка.
Що ви можете сказати щодо цього двобію?
Двобій. Крутий, крута гра, круті гравці. Пару раз я чуть не помер від Володимира Фурмана, але я все ще тут. Мені сподобалось, хоч я і грав і не дуже багато. Сподіваюсь, тренер не буде більше мене забувати і буде випускати якмога чаще по можливості.
Чи Боїтесь ви за ці коментарі? Адже, знаючи нашого тренера, він може сказати, що вам треба бігати багато-багато майданчиків.
Якщо так буде, то я відбігаю. І все, що вже пройшло, не повернути назад, то я не боюсь за ці коментарі. Тому що я знаю, що мій тренер найкращий. І десь глибоко в душі він мене любить, як я люблю його. Так що
Цим все сказано, цим все сказано.
я. Да.
Процитую слова Сергія Слободянюка, які були сказані приблизно у 18-му році: «Никогда не отказывайтесь от своих слов». Це